Приїхали на Берлінський трейл фестиваль. Everyone. Which one is the best? <laughs> For the... Дуже великий івент. Огромний прям. А зате годують.
Окрім взуття, можна було потестити ще й харчування, а також навчитись лагодити трейловий екіп.
After sport. Не що, га?
Це смачніше було.
Тут будуть вчити, як е, лагодити ваш спортивний екіп. Будемо тестувати з Настю брукси сьогодні. У мене така біленька. У Насті така ж сама, тільки жіноча.
Під колір моїх шкарпеток, які мені подарувала Юля. Та.
Угу. А Настюха он просто сидить щось в'яже шнурівку.
Fine for you?
Коротше, всі повелись на мене і всі міряють брукси. Цікаво, але взагалі дуже зручно.
До речі, на підошві там теж є.
Вирішив спробувати ці брукси нові. Вони прям класні. Думаю, що я, мабуть, собі навіть придбаю якось. Brooks Team! <laughs> Говорять незрозумілою мовою.
Відправились тестити кросівки на три кілометри кружочок. Do you like the shoes?
I love the shoes. For now. Um,
<laughs> For the descent, yeah? <laughs> Да, кажуть, що це Jurassic Park, тут класна дорожка для тесту кросівочок. Є в мене, коротше, думка, що кросівки я куплю. Тут нема мого розміру, але мені вони прям подобаються. Бігаємо, пробуємо тапки. Осінній ліс. Супер. Папороті багато. Трави. Все таке зелене. Після дощика. Тож ці Брукси Каскадія, які в мене зараз, вони класні, стабільні, швидкі і не дуже тверді. Що прям супер. Я дуже задумуюсь над тим, щоб купити собі таку модель. Як тобі твої тапки?
Мабуть, мабуть, це трохи не моя історія.
Що саме?
Ну, у мене нога німіє, тільки зараз трошки почало легше бути, і при тому, що не як завжди, типу, ліва нога, а права почала.
Mm. Трішки затор.
Nice. Ja, das wird gemütlich.
Yeah. <laughs> Really nice hike. <laughs>
Yeah.
Тож, Brooks, модель Cascadia, насправді універсальна модель. Мені зайшли. Не рекламую, просто захотілося потестити Брукси хоч раз у житті. От потестив, мені сподобалось. Вони доволі е, стійкі, не дуже жорсткі. Коротше, кайф. А отут все ще йде збір кросівочок для діток, в яких нема в чому бігати е, в Африці. От, е, що так, е, не тільки трейл, але і е, робота з доброчинністю. Оці от вафельки просто топ. Ну і тепер повертаємо кросівоньки
This is more ultra, but uh, this is Better all rounder.
сюди. Ой, мої.
forty-two and a half. Um, it's with uh, it's um, it's green pea with the couscous and um, um, what's the English word?
Ага.
Uh, um, peanuts in it.
Угу. Mm.
Um, and the other one is a hummus with um, potato.
This one is hummus.
No, that's uh, green pea with couscous.
No? Okay, I need to, to try hummus also. <laughs> Because it tastes like hummus.
Uh, and this is and this is um, a hummus with uh, potatoes, mashed potatoes, and it's
Mm, yeah, this is definitely hummus.
it's a, it's an alternative for the sweet gels for people who want to eat less.
Yeah.
And your email address, because um, in Germany,
Солоненьке.
<laughs>
das Blaue.
Чому мені настільки сподобався цей Rabbit Fuel, що я навіть купив пачку, ще Стівен купив пачку. Ми ще й на клуб, мабуть, візьмемо пачку. Ну, реально класна штука. Без цукру, але енергетична. Буду пробувати в Італії на трейлі.
Hey, which one we can try?
Everyone.
Which one is the best? <laughs> Ніколи не пробував Mizuno.
Боже, вони такі м'ягенькі, просто я не знаю.
Не? Run! Run!
Run! Run!
Run, Steven, run! Go, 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 go! Push, push! <laughs> Ми піднялись на оглядовий майданчик, і ось що можна оглянути. Дерева.
Oh my.
<laughs> Вирішив ще спробувати Mizuno. Вони класні, більш цупкі.
Кросівочки підходять по відтінку моїх шкарпеток від ю а. Так і знаєте, якщо хочете замовити, в Україні є такі хлопці дуже круті.
Outside. Well, that make a difference.
Ми можемо потім підсвітити сторінку їх.
Yeah, yeah.
Буде в описі до відео.
Мене тривожить тільки те, що тут нема шипів на них, вони як шосейні. Це єдине, що мене трохи непокоїть. Може, він не зрозумів, що а, після тре-, в триатлоні, якого я приймаю участь, <laughs> у мене трейлова частина йде, і він трошки не так мене зрозумів.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалось. І що більш важливе, не забудьте зайти в опис до відео і задонатити на актуальний збір. Наразі ми збираємо на авто для кінологів на передову, для того, щоб наші собаки могли виконувати свою службу більш ефективно. Дякую і до нових зустрічей!